Ну і ви пам'ятаєте, якщо додивитесь ролик до кінця, на вас чекає приємний сюрприз. Всім привіт! Мене звати Хребтов Вадим, я співвласник торгівельної марки «Зелена корова». Ми виготовляємо веганську продукцію. Це відео я хотів би зняти як подяку для Ольги Наливайко, з якою ми співпрацювали по створюванню YouTube каналу. Вона також допомогла нам в просуванні цього каналу, і особлива їй подяка за допомогу в режисурі для наших роликів. Вона нам підказала, що саме треба знімати і що буде цікаво людям. Її робота дуже сильно повпливала на наш бізнес, в першу чергу на впізнаваність торгівельної марки. І це є головне в нашій справі насправді. Ми, якщо хтось з вас зацікавлений в створюванні YouTube каналу або його розвитку та просуванню, я всім раджу звертатися до Ольги. Тому що з тою людиною не просто приємно працювати, вона дійсно знавець своєї справи, вона знає, як це робити, що, що взагалі по кроках просто розпишеть вам, як, як це все працює, як це все робиться. І вона достатньо чітка в виконуванні своїх планів, і не просто чітка сама, а ще й допомагає слідувати своєму плану іншим людям. Це для нас був неймовірний досвід, за що ми дуже вдячні тобі, Оля.
А ми зараз ще будемо це їсти, ще будемо це їсти, ще будемо це їсти, да? Куштувати. Добре.
Была большая кадр. Раз, два, три.
А еще покрутите.
Три.
Ріпа.
Ну, почему я буду
Сонце так світить без очков. Терміново, зима близько, король ночі виявився вегетаріанцем. Насправді ми вдячні голлівудським акторам за те, що вони... <laughs> Я не можу, перестаньте, ви ж... Синхрофазотрона.
Остин Пауэр, точно!
Смешно. Да! Вот мне розовый больше.